Увага! Терміново! Підприємство «Дніпроенергобудпром» потрібні працівники, формувальники залізобетонних виробів і конструкцій, електрозварники ручного зварювання, такелажники, своєчасна заробітна плата, безкоштовний проїзд транспортом підприємства, бронювання. За довідками звертатися за адресою: селище Власівка, вулиця Молодіжна, шістдесят три. Або ж телефонувати у відділ кадрів за номером телефону нуль шістдесят сім двісті сорок шість вісімдесят три тридцять сім. Рада з питань внутрішньо переміщених осіб при Кіровоградській обласній військовій адміністрації провела опитування серед В П О. Про його результати повідомила голова Ради В П О при Кіровоградській О В А Тетяна Новикова.
На сьогодні в області проживає вісімдесят дві тисячі триста дев'яносто вісім внутрішньо переміщених осіб. З них осіб працездатного віку сорок тисяч п'ятсот шістдесят три, дітей дев'ятнадцять тисяч чотириста п'ятнадцять, осіб з інвалідністю чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят п'ять, осіб пенсійного віку сімнадцять тисяч чотириста тридцять п'ять. Найбільша кількість внутрішньо переміщених осіб залишається з Донецької області, це двадцять сім тисяч шістдесят три особи, з Харківської тринадцять тисяч п'ятсот тридцять чотири особи, з Херсонської вісім тисяч сто вісімдесят дві особи і з Луганської п'ять тисяч чотириста п'ятдесят вісім осіб. Найбільшою проблемою для внутрішньо переміщених осіб залишається житло. В кінці двадцять третього року до координаційного штабу було направлено лист про заходи щодо сприяння вирішенню житлових проблем В П О. І ми бачимо по роботі Коордштабу, що наш лист нашої ради не залишився без уваги, і в Коордштабі створено окрему нараду саме з питань вирішення житлових проблем. В дві тисячі двадцять четвертому році Було проведено шість засідань Ради. На засіданнях було розглянуто тридцять вісім питань. Для більш ґрунтовного розгляду питань на засіданнях Ради були створені робочі групи за різними напрямками роботи. Заходи, які були направлені на сприяння внутрішньо переміщеним особам в пошуках роботи, які ми саме проводили в минулому році. Це двадцять третього квітня та двадцять дев'ятого травня громадська організація «Чистий аркуш» в межах проєкту «Кропивницький наш спільний дім» презентував заходи зі сприяння зайнятості В П О, в тому числі навчання, написанню та поданню резюме. шостого червня на засіданні Координаційного центру підтримки цивільного населення Кіровоградської О В А було презентовано карту можливостей для В П О у сфері зайнятості та професійного розвитку, розроблену Кіровоградським обласним центром зайнятості. До участі на засідання корцентру були запрошені внутрішньо переміщені особи, які шукали роботу та бажали б започаткувати власну справу. двадцять першого червня на фасилітаційній сесії, яка проводилась за сприянням благодійної організації «Благодійний фонд «Діалог громад», було обговорені питання отримання В П О послуг і допомоги від Державної служби зайнятості та громадських організацій, які працюють на Кіровоградщині, з питань започаткування або розвитку власної справи, працевлаштування, навчання і перенавчання. Та знов було ознайомлено внутрішньо переміщених осіб з картою можливостей для В П О у сфері зайнятості та професійного розвитку. З травня місяця Рада бере участь в підготовці до реалізації проєкту благодійної організації Благодійного фонду «Діалог громад» в Кіровоградській області в межах роботи над концепцією по переселенню В П О по облаштуванню місця проживання в Олександрівській громаді. Проведено було вісім фасилітаційних сесій, в яких брали участь внутрішньо переміщені особи з усіх громад області. Після проведення фасилітаційних сесій за ініціативою благодійної організації Благодійного фонду «Діалог громад» нашою радою було проведено опитування. За результатами визначено, що житлові проблеми залишаються найважливішими, які потребують вирішення. сімдесят чотири відсотки опитаних потребують постійного власного житла, вісімнадцять відсотків опитаних потребують тимчасового житла і вісім відсотків опитаних не потребують житла. Це свідчить про те, що більшість В П О вже планують залишатися в приймаючих громадах на постійному місці проживання. Наявність місць працевлаштування – п'ятдесят два відсотки, особиста безпека та віддаленість від військових об'єктів і об'єктів критичної інфраструктури – сорок п'ять відсотків, постійне та зручне транспортне сполучення – сорок чотири відсотки, доступність об'єктів соціальної та адміністративної інфраструктури – це сорок один відсоток і можливість отримати допомогу фахівців кризового супроводу.
В Кіровоградській області лише шість відсотків території зайнято лісами. Більшість з них за відомчою підпорядкованістю належать Держлісагентству України.
У дві тисячі тринадцятому та дві тисячі дев'ятнадцятому роках в Україні проведено інвентаризацію земель державної власності сільськогосподарського призначення, наслідки якої подекуди виявилися невтішними для лісівників Кіровоградщини. Задля припинення знеліснення, збереження лісів та їхнє відновлення прокуратура Кіровоградщини не залишається осторонь та, використовуючи законодавчі визначені механізми і інструменти, дбає про інтереси держави.
Пам'ятаючи, що однією з глобальних цілей держави є припинення знеліснення, збереження лісів та їхнє відновлення, прокуратура Кіровоградщини не залишається осторонь та, використовуючи законодавчо визначені механізми і інструменти, дбає про інтереси держави.
Прокурори пред'явили вісім позовів щодо земельно-лісових ділянок площею вісімдесят гектарів, розташованих на території Новоукраїнського району області, які були незаконно вилучені з державної власності. Вже повернуто державі шістдесят гектарів таких земель, та щодо них наразі державним підприємством «Ліси України» вживаються заходи до виготовлення землевпорядної документації. Потрібно наголосити, що це не просто земельні ділянки по типу галявин чи біополян, це землі, вкриті лісами, вік яких сягає від сорока до сімдесяти років, які неправомірно були віднесені до пасовища.
Лісівники філії «Центральний лісовий офіс» державного підприємства «Ліси України» плідно співпрацюють з органами прокуратури Кіровоградщини у напрямку захисту земель Держлісфонду від незаконного вилучення. Під час виготовлення правоустановчих документів на лісові землі виявилося, що земельні ділянки площею вісімдесят гектарів на території Первозванівської громади, які належать нам, вже сформовані як сільськогосподарські, а право власності зареєстровано за місцевою територіальною громадою. Ці землі ще у дев'яностих роках, як малопродуктивні та деградовані, передавалися від колишнього К С П обласною радою постійне користування державному лісогосподарському підприємству. А на початку двохтисячних років на цій площі були створені лісові культури. Проте державним земельним кадастром обліку-, на даний час вони обліковуються як землі сільськогосподарського призначення за Первозванівською О Т Г. Ми вивчили всі наявні матеріали лі-, лісовпорядкування по цим земельним ділянкам і виявили, що вони підтверджують наше право користування ними. Кіровоградською обласною прокуратурою домоглися у суді скасування державної реєстрації цих земельних ділянок і підтвердили, що вони перебувають у постійному користуванні державного підприємства. Наразі триває процедура оформлення та реєстрації речових прав власності постійного користування.
Загалом органами прокуратури до суду скеровано тридцять шість позовів про усунення перешкод державі у здійсненні розпорядження землями лісогосподарського призначення загальною площею триста шістнадцять гектарів. На сьогодні судами вже розглянуто дев'ятнадцять таких справ.
І повернуто державі двісті сімдесят гектарів лісу. На досягнутому не зупиняємося, ще є над чим працювати.
двадцятого лютого – День Героїв Небесної Сотні, який відзначається згідно указу Президента України про вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року в самому центрі столиці України загинула найбільша кількість осіб – сорок вісім. Їх разом з іншими п'ятдесятьма чотирма загиблими за смертельно пораненими учасниками мирних протестів упродовж зими дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років і п'ятьма активістами Майдану, які загинули навесні дві тисячі чотирнадцятого року, відстоюючи демократичні цінності та територіальну цілісність України, назвали Героями Небесної Сотні. Події того дня стали кульмінацією Революції Гідності. Більшість із них – сильні, свідомі, освічені люди, представники різних професій, справжні патріоти своєї держави. Вийшовши на Майдан, вони прагнули справедливості, чесності та гідного життя. Всіх їх об'єднало бажання жити у вільній, незалежній країні. Вони гинули та не здавались. Ця дата назавжди закарбується у серцях українців нестерпним болем, що з року в рік нагадуватиме сумний дві тисячі чотирнадцятий рік. Сьогодні ми прагнемо й надалі розбудовувати власну незалежну країну, яка, йдучи скрізь полум'я воєн та лихоліть, виборює шлях єднання, миру, демократичних цінностей та територіальної цілісності України. Безмежна повага та честь кожному, хто б'ється за нашу державу. І вічна пам'ять тим, хто у цій боротьбі віддав найцінніше – своє життя. У Кіровоградській області розробили програму соціальної підтримки людей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Програма діятиме до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Про це під час брифінгу розповіла заступниця начальника Кіровоградської обласної військової адміністрації Катерина Колтунова.
Обласна програма соціальної підтримки громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи на двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий роки, тобто п'ять років. Це комплекс взаємопов'язаних завдань та заходів, спрямованих на реалізацію соціальної підтримки громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи в області шляхом надання соціальної підтримки, медичного забезпечення, оздоровлення, покращення житлових умов і гідного вшанування пам'яті про ліквідаторів та їхній внесок у порятунок людства. У Кіровоградській області на сьогодні проживає сім тисяч вісімсот дев'яносто вісім осіб, які постраждали внаслідок аварії. Серед них ліквідатори, переселені громадяни, вдови ліквідаторів та потерпілі діти, які зазнали впливу радіації. Багато з них потребують постійної медичної та соціальної підтримки. Для соціального захисту громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, виділяють відповідно до чинного законодавства фінансову підтримку з державного, обласного та місцевого бюджетів. Проте окремої програми у нас в області до цього часу не було. І за непоодинокими зверненнями громадських організацій та дорученням начальника обласної військової адміністрації Андрія Павловича Райковича з метою упорядкування соціальної підтримки постраждалих громадян та об'єднання усіх напрямків їх підтримки, забезпечення санаторно-курортного лікування з обласного бюджету, облвійськадміністрація почала розробку проєкту обласної програми соціальної підтримки громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи на двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий роки. Для розробки програми залучені усі структурні підрозділи обласної військової адміністрації, територіальні органи міністерств та відомств в області і громадські організації, які опікуються питаннями тих, хто постраждав від Чорнобильської катастрофи. Департаментом соціального захисту населення було зібрано всі пропозиції, сформовано проєкт зазначеної програми. Він був обговорений з усіма зацікавленими особами, виставлений на сайті Департаменту соціального захисту, а також обговорений та схвалений на засіданні робочої групи з представниками чорнобильських організацій. Наразі проєкт програми проходить експертну оцінку в Департаменті фінансів та Департаменті економічного розвитку обласної військової адміністрації. Отже, щодо суті нашої програми. Метою програми є забезпечення соціальної підтримки громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, шляхом здійснення виплати деяких видів допомоги, компенсацій, пільг, соціальних стипендій, покращення їх медичного обслуговування та оздоровлення і забезпечення належних умов їх життєдіяльності, висвітлення дій органів державної влади та місцевого самоврядування щодо вирішення соціальних проблем зазначеної категорії громадян і здійснення заходів щодо поваги, подяки і пошани учасникам ліквідації аварії на, на Чорнобильській атомній електростанції. Програма містить сім розділів, в яких визначено проблеми, мета, шляхи розв'язання проблем, обсяги та джерела фінансування і перелік завдань, напрямки реалізації та їх контроль. Отже, основні напрямки реалізації складені в п'ять ключових розділів. Соціальна підтримка.
Виплата допомоги, компенсацій, пенсій, надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг, пільгове транспортне обслуговування, забезпечення засобами реабілітації і надання адміністративних послуг, медичне забезпечення, організація щорічних медичних оглядів, забезпечення безкоштовними ліками та зубопротезуванням і санаторно-курортне лікування, житлове забезпечення, забезпечення жилою площею і ремонт житлових приміщень, освітні та культурні заходи, організація знаменних дат, передбачає надання освітніх послуг, влаштування в дошкільні заклади, стипендії, організація заходів до річниць Чорнобильської катастрофи і організація культурних заходів. Інформаційна правова підтримка, сприяння висвітленню питань соціального, медичного та правового забезпечення і проведення зустрічей з організаціями, які представляють інтереси ліквідаторів. Джерелами фінансування заходів з реалізації програми є кошти державного, обласного та місцевих бюджетів і кошти інших незаборонених законодавством джерел. Конкретні обсяги видатків на реалізацію заходів програми визначатимуться щорічно під час формування бюджетів в межах наявного фінансового ресурсу. Наразі ми маємо а, такий загальний бюджет нашої обласної програми соціальної підтримки на двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий рік. Ще раз наголошую, що це п'ять років. Загальний обсяг становить два мільярди сто дев'яносто мільйонів гривень. Це дуже велика сума і важливо розуміти, як саме вона буде розподілена. Основне фінансування передбачено з державного бюджету. Це два мільярди п'ятнадцять мільйонів гривень. Це кошти, які спрямовуються на виплату допомог, компенсацій, пільг та пенсій для постраждалих громадян. Тобто це те, що безпосередньо впливає на щоденне життя людей і можливість отримувати гарантовані виплати та користуватися державними пільгами. Обласний бюджет передбачає п'ятдесят мільйонів шістсот вісімдесят тисяч гривень, які ми заклали для покращення конкретних соціальних послуг у нашій області. А саме, детальніше, куди підуть ці кошти. тридцять один з половиною мільйона гривень на забезпечення постраждалих громадян безкоштовними ліками та зубопротезуванням. Ми всі знаємо, що витрати на медицину – це серйозне навантаження для родин, тим паче для тих, хто і так має проблеми зі здоров'ям. Тому важливо, щоб люди могли безкоштовно отримати необхідні ліки, а також якісне зубопротезування. Наразі на рік передбачено шість і три мільйони, на п'ять років тридцять один і п'ять мільйонів гривень. дванадцять і п'ять мільйонів гривень на санаторно-курортне лікування. Це нова графа, тобто її раніше не було. А лікувати наслідки радіаційного опромінення та зміцнювати здоров'я дуже важливо, і а, про цю потребу наші представники чорнобильських організацій постійно наголошували. Зараз вишукуємо можливості для того, щоб дійсно забезпечити цю суму в нашому обласному бюджеті. І п'ять мільйонів гривень – це матеріальна допомога найбільш вразливим категоріям населення, це діти з інвалідністю та діти-сироти з числа потерпілих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Постраждалі громадяни, які мають інвалідність і вони опинились у найскладнішій ситуації. Наша задача – надати їм реальну підтримку. Це щорічна виплата, яка виплачується до двадцять шостого квітня. Це не просто цифри, це конкретні дії, спрямовані на покращення життя постраждалих громадян. І ми розуміємо, що ця допомога не вирішить усіх проблем, але це ще один крок до гідного рівня життя для тих, хто постраждав від Чорнобильської катастрофи, та більш організованого підходу до задоволення потреб наших громадян. І узагальнюючи, можу сказати, що реалізація цієї програми нам дозволить підвищити рівень соціального захисту постраждалих осіб шляхом надання матеріальної допомоги, компенсацій, пенсій та інших виплат, забезпечити доступ до якісної медичної допомоги та пільгового оздоровлення і покращити житлові умови шляхом надання житла або проведення ремонтних робіт. Це ми передбачаємо в місцевих бюджетах, спілкуємося з нашими територіальними громадами, адже важливо, щоб і на територіях бюджети були орієнтовані на підтримку наших чорнобильців. Гарантувати доступ до освітніх послуг для дітей постраждалих громадян, а також підтримку студентів через стипендії. І сприяти збереженню історичної пам'яті, що дуже важливо, про події Чорнобильської катастрофи через організацію культурних і пам'ятних заходів, тому що дійсно ті, хто займався ліквідацією наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, це наші захисники, це ті люди, які виборювали для нас здорове майбутнє. Забезпечити правову та інформаційну підтримку для підвищення рівня обізнаності громадян про їхні права. Чорнобильська катастрофа – це не лише трагедія минулого, а й виклик для сьогодення. Наше завдання – забезпечити належну підтримку тим, хто пожертвував своїм здоров'ям.
дев'ятнадцятого лютого – День Державного герба України. Державний герб України – це один з трьох державних символів разом з Державним прапором України та Державним гімном України. Тризуб є символом національної гордості та свободи. Він має тисячолітню історію і презентує Україну як суверенну незалежну державу. Тризуб є стародавнім символом, який зустрічався на нашій території з найдавніших часів і шанувався як магічний знак свого роду оберіг. У вигляді державної символіки він використовувався князями часів Київської Русі, став державним гербом У Ен Ер. У двадцятому столітті як символ репрезентував різні політичні організації. Ставши державним гербом сучасної України, тризуб символізує тяглість і спадкоємність традицій нашої території. Під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації український герб відіграє важливу роль як символ стійкості, героїзму та прагнення до незалежності, які демонструє весь український народ.
Засніжена казка на дворі може обернутися неприємностями, якщо нехтувати простими правилами безпеки. Як правильно поводитися під час ожеледиці та снігопаду? Про це нагадали в Де Ес Ен Ес України. Не перебігайте дорогу. У таку погоду значно збільшується гальмівний шлях авто і ймовірність падіння перед машиною, що рухається. Тримайтеся якомога далі від проїжджої частини дороги. Є ризик впасти та опинитися на дорозі, або ж автомобіль може винести на тротуар. Не наступайте на кришки люків. Зазвичай вони укриті льодом, до того ж вони можуть бути погано закріплені, що підвищує ризик травмувань. Виймайте руки з кишень і робіть дрібні кроки. Це допоможе вам втримувати рівновагу та дасть змогу згрупуватися в разі падіння. Обирайте зимове взуття з ребристою підошвою. Корисний лайфхак. Якщо відчуваєте, що втрачаєте рівновагу, швидко присядьте, згрупуйтеся та напружте м'язи. Це дасть шанс триматися на ногах або впасти з мінімальною шкодою для здоров'я. Бережіть себе, і нехай цьогорічна зима буде для вас безпечною. З першого лютого двадцять п'ятого року для власників помешкань, де встановлене і зареєстроване електроопалення, змінюється алгоритм застосування фіксованої ціни за спожиту електроенергію. Детальніше про зміни розповів заступник директора Кіровоградської обласної енергопостачальної компанії Олег Соловйов.
Згідно постанови Кабінету міністрів номер тридцять сім, яка вийшла сімнадцятого січня цього року, двадцять п'ятого, для побутових споживачів, помешкання яких в установленому порядку облаштовано електроопалювальними установками, з першого лютого змінюється алгоритм застосування фіксованої ціни за спожиту електричну енергію. При місячному споживанні до двох тисяч кіловат-годин включно застосовується ціна дві гривни шістдесят чотири копійки за одну кіловат-годину. При місячному споживанні більше двох тисяч кіловат-годин, те, що до двох тисяч застосовується ціна дві гривни шістдесят чотири копійки, а все, що більше двох тисяч кіловат-годин, застосовується ціна чотири гривни тридцять дві копійки. Якщо порівнювати з тим, що було до першого лютого двадцять п'ятого року, якщо споживач споживав більше двох тисяч, то весь загальний обсяг спожитої електричної енергії розраховувався по ціні чотири гривни тридцять дві копійки. Зараз тільки те, що виходить за межі ось цього ліміту в дві тисячі кіловат-годин. Я хочу нагадати, а, тому що люди не зовсім розуміють, що таке електроопалювальні установки, які в установленому порядку обладнані їх помешкання. Установлений порядок – це значить, що в проєкті на електропостачання їх помешкання ці електроопалювальні установки внесені, відповідно, вони є в проєкті. Цей проєкт погоджений з оператором системи розподілу, в нашому випадку це з ПрАТ «Кіровоградобленерго», та у разі необхідності з балансоутримувачем будинку. ЖЕО, О С Б Б, ну і так далі, якщо це багатоквартирні, багатоповерхові будинки. Та відповідна інформація внесена в технічний паспорт точки розподілу споживача. Цей паспорт оформлює теж оператор системи розподілу ПрАТ «Кіровоградобленерго», коли вносять відповідні зміни в договір про розподіл електричної енергії зі споживачем. Деякі розуміють, що якщо фактично воно встановлене, значить я вже маю право користуватися цією фіксованою особливою ціною. Але ні, потрібен ще проєкт, тобто потрібно в установленому порядку узаконити, і щоб, інформа-, щоб інформація була і у оператора системи розподілу, а потім, коли людина в це все вносить, все робить, оператор системи передає вже в нашу компанію цю інформацію, і ми застосовуємо відповідні ціни згідно постанови Кабміну. Ця ціна діє до кінця опалювального періоду, до тридцятого квітня. З тридцятого квітня до початку жовтня, до першого жовтня, діє єдина ціна чотири гривні тридцять
Мова – це найважливіший засіб спілкування і пізнання та один із ключових факторів незалежності країни. двадцять першого лютого відзначається Міжнародний день рідної мови – свято, засноване ЮНЕСКО в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Головна мета цього дня – підтримати самобутність та важливість кожної мови та її важливість для свого народу. Недарма кажуть, що після відмови від рідної мови нація просто вмирає. Адже мова містить історію та культуру держави. Мовне питання досі є дуже актуальним в Україні та викликає безліч суперечок. Термін «українська мова» почали вживати з шістнадцятого століття, щоб позначити мову українців, які проживали на цих землях під час панування Речі Посполитої. Вона належить до слов'янської групи індоєвропейської мовної сім'ї. У світі налічується понад сорок п'ять мільйонів людей, які розмовляють українською мовою.
Більша їх частина проживає в Україні. Цікавий факт – українська мова входить до третього десятка найпоширеніших у світі.
Починаємо вивчати українську мову ще з, з колиски, коли мама співає колискові пісні дітям, діти долучаються до вивчення української мови, потім вивчають її в школі, звичайно, у нас є урок української мови, є позакласні заходи, які проходять в українській мові. Я стараюся, щоб діти говорили чистою мовою, щоб вони любили свою мову. Хочу, щоб мої діти, діти мого класу, гарно володіли українською мовою, пишалися, що вони українці, і е, пропагували українську мову, вивчали її і, і, звичайно ж, були щасливими в нашій державі.
Традиційно у бібліотеках та школах проходять виставки літератури та усілякі заходи, приурочені Міжнародному дню рідної мови. Упродовж століть українська мова, так само як і її носій, український народ, зазнавала суттєвих утисків і заборон з боку різних держав, зважаючи на те, під чиєю владою опинялася Україна.
Мова – це показник культури народу, будь-якої людини. Недарма кажуть: «Заговори, щоб я тебе побачив». В нашій країні залишилось небагато людей, які досконало володіють українською мовою. І причиною цього стало злиття української і російської мови, утворення так званого суржика, який засмічує одну з наймелодійніших і найкрасивіших мов світу.
Отже, варто докладати зусиль, аби українська мова не тільки зберігалася, але й розвивалася. Нею варто розмовляти, писати, послуговуватися будь-де, адже вона наша рідна українська мова.